Великий та красивезний помело Пінк здивував. І не лише присутністю рожевого кольору навколо ядра плоду, але й дуже симпатичним смаком, який можна охарактеризувати як квітковий букет, що має свої переливи та складність. Соковитий, ароматний, Пінк сподобався навіть у недозрілому форматі. Класичний тандем цитрусової солодкості та освіжаючої кислинки в його інтерпретації видався напрочуд вдалим. А незвичне квіткове звучання смаку додало естетичного задоволення. Крупнозерниста текстура ядра Пінк абсолютно відповідає якостям помело, м'ясиста, щільна і наповнена соком. Перетинки тверді, скоріше неїстівні. Альбедо займає майже третину плоду і віддає рожевизною, яку очікувано хотілося побачити по всій м'якоті, а не лише з краєчку. Помело пронизує приємний квітково-цитрусовий аромат. Присутня велика кількість насіння. Дегустація виявила, що пожовтівша шкірка Пінк не сигналізує про його остаточну стиглість. Великому плоду варто давати більше часу на дозрівання.